Нам дано графіки двох функцій. Перша g від x, яка дорівнює одиниця, що ділиться на x квадрат. І друга це f від x, яка дорівнює одиниця, що ділиться на x. І необхідно знайти ось такі от границі в точці 0 цих функцій. Повторимо наш стандартний алгоритм для пошуку границі функції g від x. Наближаємо значення аргументу до нуля і зліва, і справа. Але спочатку зробимо це зліва, а потім справа. При цьому спостерігаємо, куди прямують значення нашої функції, до якого числа вони наближаються. Ось так от. Значення нашої функції прямують вгору і вгору. І чим ближче значення аргументу до нуля зліва, ось тут от десь беремо, то тим більше буде значення функції. І цей процес можна продовжувати далі і далі. Тобто наша функція ось тут близько до нуля стає як завгодно великою, або ж вона є необмеженою зверху зліва від нуля. Погляньмо на неї ж справа. Наближаємо значення аргументу до нуля справа. Тобто аргумент – це якесь дуже маленьке додатнє число. При цьому значення функції теж прямують сюди от вгору, і теж цей процес можна продовжувати нескінченно довго. Тому загалом в околі точки 0 наша функція є необмеженою згори. Вона стає як завгодно великою. В таких випадках до цього моменту ми казали, що ось ця от границя не існує. Але досить часто виникає проблема, навіть не проблема, а бажання, щоб якось позначати ось такі от випадки, коли значення функції стають як завгодно великими в граничному випадку. Тоді ми вводимо ось таке от позначення, це плюс нескінченність. Ми кажемо, що це додатнє величезне число, як завгодно велике. Тобто наша функція стає як завгодно великою. Позначаємо ми це ось так. Але не завжди це так працює. Наприклад, погляньмо на функцію f від x і теж необхідно знайти її границю в точці 0. Наближаємо значення аргументу зліва до нуля. При цьому значення функції йде ось сюди от вниз. І цей процес теж продовжується нескінченно довго, коли значення аргументу стають нескінченно близькими до нуля. Погляньмо, що відбувається справа. Коли справа значення аргументу наближається до нуля, то значення функції прямує вгору і стає як завгодно великим додатнім числом. Так. Тому ми не можемо сказати, що ця границя дорівнює плюс чи мінус нескінченності. Ця границя двостороння, вона просто не існує.
Щоб довести це, ми можемо просто показати, чому дорівнює ліва та права границя. Границя в точці 0 справа функції одиниця, що ділиться на х, вона існує і дорівнює плюс нескінченності. Ось тут ми це знайшли. Ось тут за графіком видно, що значення функції в околі точки 0 справа стає як завгодно великим додатнім числом. Позначаємо це ми ось так. Як завгодно велике додатнє число. А от коли значення аргументу це якесь від'ємне, малесеньке число, близьке до нуля, то значення функції стають як завгодно великими за абсолютним значенням, але вони від'ємні, вони прямують вниз, ось сюди. От. Тому ми можемо записати, що границя функції одиниця, що ділиться на х в точці 0, в точці 0 зліва, вона існує і дорівнює від'ємному дуже великому числу за абсолютним значенням. Тобто це якесь від'ємне, дуже далеке від нуля число. Попрактикуємося ще трішки та виконаємо завдання з Khan Academy. Нам необхідно знайти графік, який відповідає ось цьому твердженню, для якого з графіків цих трьох А, Б та В твердження, що границя функції в точці 1 дорівнює нескінченності. Коли ми не вказуємо знак ось тут, то це еквівалентно тому, що ми пишемо плюс нескінченність. Це працює так само, як і з числами. Коли у нас додатнє число, то ми не пишемо плюс. Ми просто можемо записати це число. Перевіримо перший графік, графік функції h від x під літерою A. Нам необхідно знайти її границю в точці 1. Коли значення аргументу наближається зліва до точки 1, то значення функції йдуть ось сюди от вгору. Вони стають як завгодно великим додатнім числом. Але коли значення аргументу наближаються справа до одинички, то значення функції йдуть ніби донизу і стають як завгодно великим за абсолютним значенням, але від'ємним числом. Тобто, про ось цю от функцію ми не можемо сказати, що її границя в точці 1 дорівнює нескінченності, плюс нескінченності. Погляньмо на наступну функцію. Теж наближаємо значення аргументу і зліва, і справа до одинички. При цьому значення функції, чи прямують вони в нас кудись. Виділю це жовтим кольором. Ось тут ми йдемо вгору, значення функції прямують вгору кудись.
І цей процес теж продовжується нескінченно довго там. І коли наближається значення аргументу справа, то значення функції теж прямує вгору і стає як завгодно великим. Тому варіант Б нам підходить. Обвів його. Перевіримо, можливо, у нас дві правильні відповіді. Необхідно знайти теж границю в точці 1. Наближаємо значення аргументу зліва до точки 1. Значення функції йдуть донизу, тобто стають як завгодно великим за абсолютним значенням, але від'ємним числом. Мінус 500 мільярдів – це ще досить маленьке. Воно все далі і далі віддалятиметься від нуля в від'ємному напрямку. Коли значення аргументу наближається справа до одинички, то значення функції навпаки прямують вгору. Тому ось ця от функція, графік ось цієї от функції теж не має границі в точці 1. Ну, якщо він не має границі в точці 1, то очевидно, що ця границя не дорівнює плюс нескінченності.